Спіднички поштучно. Ось така цікава модель в золотому кольорі. В талії йде резиночка, розмір L, але може йти як на М, не є така вона велика. Тепліша тканина, чудовий варіант. Далі наступна модель. Ось така вона йде на запах, в чорному кольорі, проста тканина з підкладочка, розмір тридцять четвертий. Далі модель з люрексовою ниточкою в розмірі ікс ес, S та M. В талії йде резиночка. Далі спідничка під шкіру в розмірі ікс ес, S та M. Цікава модель, в талії резинка. Далі ось така модель, досить цікава, цупка тканина, тепла тканина в розмірі тридцять шість та тридцять вісім. І спідничка в чорному кольорі з мікровельветом, з такими накладними карманами, з карманами посередині, в розмірі тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім та сорок.